Привіт аграріям з України. Сьогодні хотів би підняти дуже популярну в силу своєї максимальної актуальності тему. Звучить вона приблизно так, як ми переживатимемо наступний 2024 рік у розрізі аграрного сезону. Тому що на сьогоднішній день економіка гектару не працює практично, і вона втратила відношення до такого терміну, як рентабельність. Я думаю, всі розуміють, про що я говорю. Тому сьогодні хотів би розділити відео на три частинки. Перша – це буде такий вступ для того, щоб ми погрузилися в цей транс. Друга – це поговоримо про те, як можна спрацювати на гектарі, виходячи з нашого, хоч і суб'єктивного, але все ж практичного досвіду, для того, щоб зберегти можливість працювати. І третє, така досить цікава тема. Я поділюся досвідом практичним, як ми старалися заробити поряд з гектаром. Тобто, як ми акумулювали всі свої можливості для того, щоб заробити у нових напрямках, свого роду розширити диверсифікацію. Тому залишайтеся на відео, підписуйтесь на наш канал, не забувайте про те, що ми є виробниками насіння. Альдазор, Бомонт, Імпульс уже на складі чекають на вас, кукурудза АР18101К, Марсель, Маніфік, Тіадор. Також буквально тиждень і почнемо відвантажувати. Поїхали, підписуйтесь. Хотів би почати з невеличкого вступу. Справа в тому, що якщо ми проаналізуємо аграрний сектор України і взагалі умови роботи в ньому до початку війни, там, наприклад, у розрізі 2021 року, то він був максимально комфортним. Ну, ніхто не поспорить з цим, він був дуже комфортним у розрізі економічного клімату. Коли соняшник по 700-800 доларів з місця, ну про що ми можемо говорити? Це надзвичайно круто для того, щоб працювати і розвиватися. Ми спостерігали те, як люди видирали свої паї, починали розвиватися. Це було круто, це було правильно. Господарства воювали за землю, була така свого роду земляна лихорадка. І от найголовніше, ці речі, які я зараз кажу, вони комусь будуть подобатися, комусь ні, але це правда, якою б гіркою вона не була.
І от аграрний бізнес у розрізі фермерства, де в базі даного фермерства лежить рослинництво, воно було позбавлене основної, найскладнішої частини бізнесу взагалі – це реалізації. Тому що ті люди, які тримали в руках неліквідний продукт власного виробництва, вони мене зрозуміють, що реалізація – це найскладніше, що взагалі є в будь-якому бізнесі. І от український аграрій, ми не виключення, перетворилися із бізнесмена на виробничника. Навіть термін «продати зерно» переформатувався у «здати», тому що не було ніяких проблем з реалізацією. Кожен знає, що це дуже таке народне слово балує, дуже розслабляє, коли той продукт, який ти виробляєш, за ним стоїть черга із трейдерів, перекупів, господи прости, бариг і так далі. Під кожним господарством, під кожним гаражом одноосібника, де було всипане зерно, стояла черга зі словами: дядьку, будь ласка, продайте, дам на долар більше, там дам на 100 гривень більше, розрахунок на вісах, тільки продай мені. Ви тільки подумайте, скільки наплодилося представників даної сфери. І тому, коли почалася війна, в таких максимально комфортних умовах ми звикли плакатись, давайте відверто, аграрій, що там то погано, то погано. Але якщо зараз, коли вже ми побачили, що таке погано, то 21 рік це був просто рай для того, щоб обробляти землю. І коли почалася війна, 99% аграріїв були в паніці, вони не були готові до того, що потрібно змінюватись, до того, що потрібно руйнувати уже звичну систему координат і рухатись далі. І от коли почалась війна, то було дуже багато там ще моментів, люфтів для того, щоб якось продати. Можна було експортувати власноруч, можна було продати по більш і менш якимось цінам. Зараз, правда, всі ці інструменти зламалися, я про них далі розповім. Але суть в тому, основний посил відео, що на сьогоднішній день для того, щоб зберегти можливість працювати, потрібно змінюватись. Я не пам'ятаю, на якій конференції хтось починав свою презентацію ще до війни, із слів такого слогану «Змінюйся або помри». І от на сьогоднішній день всі ті підходи, що дід орав, батько кидав і так далі, і так далі, я це все діло буду робити, вони не працюють. І зараз я розповім про те, як ми раціоналізуємо роботу на кожному гектарі, і друге розповім про мій практичний досвід, того, як ми старалися закумулювати все те, що в нас є, всі наші практичні, теоретичні можливості для того, щоб заробити поряд, для того, щоб диверсифікувати товарне виробництво. Залишайтесь на відео, підписуйтесь на канал, продовжуємо.
Якщо говорити про доопрацювання, то в цьому році ми переобладналися на альтернативні джерела енергії, твердопаливні котли, тому що до цього ми досушували кукурудзу, насіння соняшнику дизелем. Це нова сушка, яка була, проект запущений ще до війни. Зараз з горем пополам реалізовуємо до кінця, але вибиваємося з терміну, але тим не менш. Наша добра, перевірена часом сушарка МЕПу фінського виробництва. Вона дизельна апріорі, але хлопці з Лохірону допомогли нам в реалізації такого проекту. Ми перевели її на альтернативні джерела, також качаном сушимо, гранулою, соломою, чим хочеш. І коли ми не витрачаємо на це дизель, економіка працює набагато краще. Про сушильне господарство, напевно, треба зробити окреме відео. Це взагалі чудо інженерії. Ось так виглядає генератор твердопаливний. І отак виглядає сушарка, де ми досушуємо насіння кукурузи в початках, тобто в качанах. Отаке от сопло, блядь. Хто не приїздить, не дивиться, хлопці з Греко взагалі були шоковані. Що це взагалі тут таке? Безвідходне виробництво. Кукуруза в качані заходить сюди, в сушарку, потім вона суха теребиться і вже кожна попередня сушка служить джерелом для наступної у вигляді отакого от ядерного палива, тобто качану. Сюди от подається і оце от сопло подає тепле повітря в отаку от машину. Тут 8 шахт. І так, відносно економіки гектару, яка не працює. Коротенький практичний приклад, якщо ми говоримо про наше підприємство, то у розрізі товарного виробництва, враховуючи те, що в нас на 100% ми забезпечені власною технікою, у нас налагоджена складська логістика, у нас власний автопарк, який з поля везе це все діло в склад, у нас своє допрацювання, ми автономні. Ми вийшли на рентабельність до 20% в залежності від культури, десь 15, десь 20%. І то я впевнений, що ми ще все не порахували. Це враховуючи крутий урожай на півночі Одеської області, тому що в цьому році дав Бог гріх відносно агробіологічних моментів і кількісних та якісних показників того, що ми зібрали, взагалі питань немає. Тому можете уявити, якби ще трошки качнуло по врожайності, то це взагалі збитково. І перше, що потрібно робити, потрібно ламати в собі бика і переставати розчаровуватися в тому, що ми не заробляємо. Потрібно змінити свою систему координат і потрібно Повністю переналаштуватися на режим роботи в умовах кризи. Тому що сьогодні не стоїть питання заробити, стоїть питання зберегти можливість працювати і зберегти ті господарства, які ми з вами будували до війни. Тому, якщо ми говоримо за нашу економіку гектару, перше, що потрібно розуміти, потрібно раціоналізуватися та оптимізуватися. Так, дуже гучні слова, але я приведу практичний приклад на тому, що робили ми. Якщо говорити про раціоналізацію та оптимізацію, її потрібно починати безпосередньо з себе. Потрібно інвестувати свій час в освіту. Я вважаю, що перед тим, як щось змінювати, потрібно чітко розуміти, що в тебе є їсти, пити у твоїх площах. Потрібно чітко орієнтуватися у ринку комплектуючих, насіння, ЗЗР, техніка і так далі, для того, щоб і потрібно розуміти, що з цим робити. Перше, що потрібно, це розвиватися самому, для того, щоб створювати якийсь антикризовий план. Що почали робити ми? Ми до війни ніколи не робили аналізу того, що в нас є в землі, в наших площах. Ми почали предметно аналізувати такий термін, як планова врожайність. Тобто, перед тим, як щось вносити навіть в землю, ми вже не підходили так, як, в принципі, більшість людей, що нітроамофоску під соняшник, селітру під кукурузку і погнали. Там візьмемо нормальний гербіцид, спрацюємо чистеньким, заберемо, дамо ще по листу, неважливо, спрацює, не спрацює, пару літрів цинку купимо, там, тоді внесемо на кукурузу, якоїсь ще гамули на соняшник і так далі. Все одно економіка це все діло прощає. Зараз кожен агроприйом повинен бути максимально якісним та виваженим. Перед тим, як починати сезон, ми визначали, що в нас є в полі і що нам потрібно додати, виходячи з того, що ми хочемо отримати. Ми аналізували наявність вологи, ми аналізували наявність елементів живлення і щось мінімально старалися додавати для того, щоб вийти на, наприклад, на соняшнику на 3 тони, на кукурудзі на 8 тонн. В принципі, в цьому році нам це вдалося. Потім підходи, зрозуміло, до насіння вибору. Ну, у нас тут взагалі питання не стоїть, це альдазор, бомонт, імпульс по соняшникам, в залежності від того, де яка площа, якщо там, бо ми говоримо зараз за соняшник. І якщо говорити далі, це раціоналізація насіння, далі раціоналізація захисту. Тому що я розумію, що дуже круто, коли працює економіка, там взяти будь-який гербіцид, там, виробництва Сінгенти там, або Байер і спокійно спати. Сьогодні набуває актуальності якісний Китай, тому що захист можна здешевити на відсотків 40. Також, якщо ми говоримо про Кількість агроприйомів та їх якість, вони також повинні зменшуватись. Коли, наприклад, ми до війни просто нам подобається, коли йде міжрядний культиватор, окучувати, ми їх не випускали з поля там по 5-6 разів вони працювали по кожній культурі, зараз ми це зменшили. І якщо говорити за оту планову врожайність, ми хотіли, наприклад, у нас у полі є такий агрофон, от скільки то вологи, ми хочемо 3 тонни там соняшнику отримати на круг. Для Одеської області, я врахую, це досить класний результат. І ми розуміємо, що не так, як колись там будь-якої нітроамофоски 150 кіл втулив, подивилися конкретно, що треба. Можливо, нам треба не нітроамофоска, а вистачить амофосу. І набагато менше, чим там, наприклад, той самий калій, він буде просто зайвий і він буде гуляти. Наприклад, якщо ми вносимо безпосередньо з посівом, то там повинна бути сірка, для того, щоб вона розрідила, свого роду привела в хелатну форму, можливо, для споживання рослиною. І от якщо говорити за дану економіку гектару, то вона повинна бути максимально раціоналізована. Порахуйте весь захист, порахуйте, розберіться в ринку насіння. Я от, не можу не сказати, наприклад, наш альдазор, він працює на рівні з брендами, а коштує в 2 рази дешевше. І таких є ряд прикладів. Потім, коли все наладиться, будете собі <laughs> працювати, як працюєте, але зараз потрібно раціоналізувати кожен етап. Так, зараз хотілося в двох словах поділитися про те, що я говорив, як ми старалися заробити біля гектару і взагалі біля того всього, що відбувається на теренах аграрного сектору. Якщо говорити так в двох словах, маленький тізер, я думаю, що якщо відео зайде, то в принципі там можна ще за 5 зробити відео з відкриттям кожної конкретної теми. Але це були в мене потуги до трейдингу, до логістики, до переробки і взагалі до надання послуг і так далі. Конкретно по кожному. Якщо говорити, перше, що хотілося б сказати, це експорт, власний експорт. Коли ще в минулому році це було надзвичайно актуально, коли тут у нас, наприклад, пшениця коштувала там $100, коли тільки розкосилися, а в Румунії вона коштувала 300 євро, то нам вдалося організуватися, і ми своїми машинами поїхали туди, все виходило. Зараз експорт не рахується і не працює, скажу відверто. Уже там одна Румунія залишилася, яка може приймати наше зерно там от по західному кордону, Польща, Словакія, Угорщина. Всі ці країни на сьогоднішній день не актуальні, тому що вони закриті. Як сказав Дуда, що якщо рятувати того, хто топиться, да, то можна самому втонути. Дуже дякуємо їм за такий підхід в лапках. Але на суть це не впливає. Румуни, зрозуміло, також зорієнтувалися, і там гра просто не коштує свічок, коли ми говоримо за експорт, він зламався. Але все одно є така штука, як логістика.
Ще по експорту там різниця в 5-7 доларів, але якщо ти відправляєш машини з тими чергами, розтаможками і так далі, ну зараз воно не рахується. Я повернувся з Румунії, як ми тільки це все діло не складали, воно не працює зараз. Тому упускаємо цей момент. Якщо ми говоримо про логістику, я знаю безліч фермерів, невеличких аграріїв, які придбали собі зерновози і самі сіли за кермо. І як мінімум, то вони почали розділяти, невеликий аграрій почав розділяти бюджет то свого бізнесу і сімейний бюджет. Знаю купу прикладів, коли люди сіли за кермо, перше вони піднімають трошки ціну за рахунок того, що самі везуть, вони нівелюють на логістиці. І знаю, що коли, наприклад, зараз от роботи немає, то люди сіли на машини і працюють. Це також свого роду вихід. Відносно логістики, там плюс-мінус можна заробляти. Наприклад, у нас безпосередньо у мене в підрозділі є автопарк із зерновозів, самосвалів, дафів, то коли ми переважно возимо все те, що потрібно агроритму вивезти, але бувають віконця, то в принципі ми його акумулюємо, надаємо послуги по логістиці. Там немає якихось надприбутків, але їх сьогодні в аграрному секторі ніде немає, але тим не менш заробити можна. Також, якщо ми говоримо за власну техніку, ми почали вперше, відколи ми там от займаємося даною справою, там це наша сім'я, там це десятки років, починав батько ще з 89-го року, то вперше ми почали надавати послуги, у нас трохи комбайни наші поїхали косити, у нас трактора десь орали, поки оралося, десь рихлили. Це також свого роду плюс по коштам можна запустити свою техніку. І не обов'язково мати там 10 комбайнів, можна мати один МТЗ і надавати послуги, орати городи і так далі. Це, здається, очевидні речі, але більшість людей чомусь цього не робить, просто говорить, що важко. Якщо говорити за переробку, і взагалі я і хотів би розкрити тему в нішевих культурах, тому що ми в цьому році, я експериментував, була моя ідея посіяти гречку, за просо взагалі мовчу. Хотілося б розповісти приклад по гречці. Ми її посіяли, ми зібрали її по 850 кг з гектару, і вона сьогоднішній день на кернелі 8,5 тисяч. Ну, це взагалі катастрофа, але тим не менш ми люди творчі, що ми зробили? Ми домовилися з переробною фабрикою, і зараз наша гречка їде на жарку, на очистку, зрозуміло, на фасовку, і вона поїде в торгові мережі. Зараз я оформлюю всі папери, і якщо все нормально вийде, то вона піде по 23 тисячі вже за тонну фасовки. Вкласти в тонну гречки, коли вона є у вас зібрана з поля, і для того, щоб фасанути її вже як готовий продукт, щоб він пішов на полиці магазинів, десь треба в районі 5 тисяч гривень. Ну, тобто, якщо вона коштує 8 тисяч, чи навіть 7, тому що це на портах така ціна, додати 5 гривень на неї, 12 гривень, то в принципі, навіть якщо ви її не висівали, то можете заморочитися. Але знову ж таки, те, про що я говорив в началі відео, основна проблема в реалізації.
Потрібно знайти. Я дуже багато приділив часу для того, щоб її вже готову кудись пристроїти. То я думаю, тільки який дав зараз звільниться, одразу їде туди і буде чекати там для того, щоб забрати готовий продукт і поїхати в торгові мережі. Також, якщо ми говоримо за аграрний сектор як такий і закупку, пробував я себе в трейдингу. Справа в тому, що так склалось по життю, що я знаю, напевне, всіх трейдерів, які працюють в Одесі, Рені, Ізмаїлі, там переважно їх більшість, тому що так уже склалося. Ну, з нашого села, напевне, там відсотків на 60 укомплектовані всі організації. Ну, то таке буває. Пробував трейдинг, але скажу відверто, для того, щоб закуповувати зерно, цим потрібно жити, потрібно в цьому бути постійно в тонусі, в темі. І якщо ти ситуаційно хочеш десь щось прикупити, щось завести, ти попросту не отримаєш ціну. Але тим не менш, якщо ви зможете знайти час, то закуповувати не потрібно 7 п'ядій во лбу, як говорять в народі, можна закуповувати і можна йти далі, вперед. Тим паче, якщо там, наприклад, при наявності власної машини або якихось оборотних коштів, то ця ситуація також досить цікава. В цілому, якщо говорити за ці всі моменти, то можна знайти собі застосування. От період зараз у нас листопад місяць, до квітня місяця практично не будемо зайняті, так? То можна знайти свою історію, якусь, яка буде заробляти. Є трактор, надавайте послуги, є можливість придбати фуру, можете сісти за кермо, сідайте. Розділяйте обов'язково власний бюджет і бюджет того вашої зайнятості, який використовуєте на планово на землю, яку ви обробляєте. Десь от така ситуація, я розумію, що це сумбурно, але це наскільки все широкі теми. Якщо комусь цікаво, десь я взимку що маємо робити, я буду записувати відео, тому що взимку, окрім реалізації насіння, все одно я потрошку займаюся трейдингом, надаємо послуги логістики, надаємо послуги техніки, яка потрібна на даний момент. І є дуже багато тем. Взагалі, основний посил відео, я тут конкретного рецепту не скажу, але говорю про те, що кожен з вас щось уміє, тому що якщо ви вже обробляєте землю, ви вже на щось здатні апріорі. Шукайте можливість для того, щоб застосовувати себе продуктивно, тому що гектар, блядь, не кормить на сьогоднішній день. Треба пережити цей час. Тому всім рекомендую знаходити свої сильні сторони, знаходити те, що ви можете. Які будуть питання, наприклад, із того, що я перечислив, чим займалися, пишіть, сяду ввечері, всім повідписую, можливо, запишу якісь більш обширні відео. Працюйте з нами по насінню, підписуйтесь на наш YouTube, TikTok, Facebook, долучайтесь до нас на всіх платформах. Давайте разом переживемо цей важкий, складний період.